Вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Військовослужбовцям кременчужанам сьогодні до Кіровограду надіслали гуманітарну допомогу. Та про оперативну обстановку у місті докладніше вже за мить. Тож розпочинаємо. Гуманітарну допомогу, вчергове зібрану Кременчуцькою громадою, сьогодні зранку відправили військовослужбовцям до Кіровограду, де нині проходять польові практичні навчання мобілізовані кременчужани. Усі речі благословив отець Володимир. У дальню путь кременчуцьке представництво проводжали міський голова Олег Бабаєв, нардеп Юрій Шаповалов, голови райрад.
Сьогодні робочий ранок у міськвиконкомі розпочався незвично. У фоє міськради безліч коробок з військовим обмундируванням та пакунків з харчами. Увесь цей скарб протягом 2 тижнів збирали для 36 мобілізованих кременчужан, які проходять військову спецпідготовку у Кіровограді. Тут і спальні мішки, розвантажувальні жилети, саперні лопатки, предмети особистої гігієни, медикаменти, продукти.
Мы дали продукты те, которые могут и длительного хранения, из которых можно что-то приготовить. Дали 40 аптечек для всех армейских, нам наши давали аптеки. Гигиенические всевозможные салфетки.
Спальники натовские, то есть есть голландские, есть немецкие сейчас. Ну, как бы он демисезонный.
Ну, то есть любой угол там регулируется для удобства. Да. Ну, мощная лопатка.
Легке, зручне. Ну, тому що продумане.
36 комплектів військового знаряддя придбали за фінансової підтримки кременчуцьких майданівців, пологового будинку, колективів райвиконкомів та депутатів Автозаводської і Крюківської райрад. Продукти харчування для бійців української армії надали торгівельні мережі міста.
Действительно, весь Кременчуг собрался помочь нашим ребятам, которые скоро будут отправлены в зону военных действий, в зону АТО. Причем приятно то, что откликнулись все, как простые кременчужане, так и город, исполком, который поддерживает сегодня армию, который поддерживает сегодня кременчужан.
Найближчим часом планується ще одна відправка до Кіровограду. На цей раз військовим повезуть бронежилети.
Буквально на днях будет еще 36 бронежилетов, чтобы каждому Нашему кременчужанину обеспечить бронежилет.
Батько одного з військових висловив вдячність за таку підтримку.
Я смотрю, тут намного больше того, что ребятам необходимо, то, что они просили. Поэтому, конечно, мы очень благодарны вам за помощь.
Посылаем с одной надеждой, чтобы все остались живыми, а вторая надежда, чтобы быстрее закончилась этот беспредел. Эта война никому не нужна. Пусть их Бог хранит.
Зібраний у виконкомі пожиток освятив митрофорний протоієрей Володимир Макогон.
Благослови військову амуніцію, продукти харчування і все те, що добродії приготували для відправки нашим воїнам і захисникам, щоб речі ці, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх, хто буде їх вживати корисними для спасіння і заступництвом, і допомогою. Благословляється, освячується продукція харчування, ці військова амуніція і все приготовлене для відправки воїнам і захисникам нашої батьківщини, окропленням освяченою водою сією шестям Духа Святого во ім'я Отця. Амінь.
Все зібране для вояків завантажили у машину, яка близько 9 години рушила до Кіровограда.
У таборі під Кіровоградом нашу знімальну групу попередили: обличчя та стратегічні об'єкти не знімати. Військові кажуть, хоча Кременчуку ще невідомі випадки погроз родинам військових, втім, вважають за краще перестрахуватися. Тож, як зустріли гуманітарний вантаж, ті, кому він призначався, бачила Наталя Неборак.
Но мы знали, что вы приедете, честно говоря, в душе что-то было.
Після учебки у Кіровограді у цьому літньому таборі кременчуцькі військовослужбовці на практиці навчатимуться стрільбі, тактиці ведення боїв та роботі з бронетехнікою. Тут залишилися лише ті, хто свідомо прийняв рішення давати відпір терористам.
Наш Кременчуг остался весь, никто не уехал. Комсомольск приехали, не сразу уехали. Еще с этого.
А как уехали? Что можно сказать, что я уезжаю и все там?
Нет, им сказали, кто не хочет служить. Они сказали, мы.
Їх мобілізували ще у червні, і коли вони зіткнулися з військовою реальністю, неприємно здивувалися.
Когда призвали сына, вот он позвонил, сказал, что обеспечения никакого. Ну и мы начали что-то предпринимать. В общем, встретился я вот с Валерием Николаевичем, наш районный депутат. И благодаря его правильным как бы подсказкам, правильным действиям мы вот вышли на разговор с мэрией, с властью, с нашей. И дальше уже как бы нашего участия практически не было. Дальше уже мэрия, ответственные люди начали, вот там был список нам передан отсюда с воинской части. Нам вот главное такое неподъемное было вот для родителей, это бронежилеты.
Там мои друзья, вот мы собрали денег на 3 бронежилета. Остальные бронежилеты по линии Майдана и по линии мэрии. Предприниматели города Кременчуга, которым, кстати, очень большое спасибо. То есть помогли очень сильно, причем люди, которые вот, ну, изначально говорили, что не надо нас афишировать, ну вот, нате, возьмите. Большое им спасибо, на самом деле помощь приходила оттуда, откуда мы даже не ожидали.
Зрештою, з легкої руки батьків до збору допомоги долучився і весь Кременчук.
Я рад немножко и тому, что вот Юра, отец, обратился ко мне, он немножко понял, как должно быть, когда люди обращаются к людям, и это идет дальше, дальше и дальше, тогда это и становится настоящей властью, которая заботится о людях, о маленьких и больших проблемах, и это всех волнует.
Это не первая гуманитарная акция наших кременчужан совместно с народным депутатом. Первые акции у нас такие были с момента первых начала боевых действий в Крыму, Чонгаре. Хотелось бы, чтобы не было потерь и все вернулись живыми, здоровыми и в прекрасном настроении, и семьи их встретили. Соответственно, давайте все вместе будем пробовать принимать в этом всем участие и не стоять в стороне.
Сьогодні гуманітарний вантаж військовослужбовцям від кременчужан вручили зі словами вдячності.
От всех кременчужан спасибо вам за то, что вы такие, за то, что вы в окопах, а не дома в теплых кроватях. Мы это понимаем, ценим. И будем пытаться сделать все, что не делает наше, к сожалению, государство, чтобы вам помочь. Поэтому мы там собрали, это не власть, это все кременчужане собирали, там, кто сколько мог, что могли, там, учитывая заявки вашего командования, то, чего не хватает вам.
Далі напутнє слово від батьків, які супроводжували вантаж з допомогою, лаконічно та щиро.
Берегите себя. Я думаю, больше добавлять не надо. Все уже сказано. Берегите себя и возвращайтесь.
Сьогодні це була перша велика партія допомоги для цього батальйону. Другою чергою днями військовослужбовців забезпечать бронежилетами.
А далі ліричний відступ. Кременчуцькі хлопці, яких мобілізували ще у червні, дуже сумують за родинами. Всі передають привіти, а деякі навіть записали відеозвернення.
Хочу передать огромный привет своей семье, Элеоноре, детям Тимуру, Алине, Жене. И я вас очень люблю. И мы скоро вернемся, как говорится, с победой.
Скучаєте?
Скучаю, очень скучаю сильно. А так все у меня хорошо.
Я передаю огромный привет своему родному брату Вове. Все нормально, брат. Он часто звонит, просто переживает. Например, сегодня он звонил только раз 8, не знает, что, как. Я не любитель звонить часто. Ну, естественно, жене Наташе. Вернусь, Наташ, не переживай, плакать не надо особо. Все будет нормально. Нас много.
Все, что плохое было, но осталось там у нас за казармой. Здесь уже все нормально. Придем все живы и здоровы.
Ну, я хочу передать привет. У меня супругу также зовут Наталья. Пятилетняя дочурка Валерия, которая, наверное, меня любит больше всех на свете, которая очень плакала, когда я уезжал. Я хочу просто сказать, я вас тоже люблю, тоже скучаю. И обязательно мы все вернемся. Ждите.
А что Валерии сказали?
Я Валерии? Иду в армию. Она знает.
А я сыну так и не сказал толком, куда пошел. Сказал, что 15 было позавчера. Чтоб в бурсу пошел, понял? Гуляка. А мы, в свою очередь, погоним это быдло 100%. Самое главное, чтобы в верхах знали, что делать.
Настрой боевой, настраиваемся на худшее, ждем, чтобы было лучше. Надеемся, что война прекратится раньше.
Сьогодні вже традиційно кременчуцькі правоохоронці розповіли журналістам про оперативну обстановку в місті та про найбільш резонансні злочини та пригоди, що трапилися впродовж минулого тижня. Крім того, виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького міського відділу міліції Денис Захарченко повідомив про те, як і де несуть службу кременчужани у східному регіоні, розповідає Дмитро Демиденко.
Упродовж минулого тижня до міліції надійшло 562 звернення від громадян, 400 в Автозаводському районі, 162 у Крюківському. У неділю 13 липня до Кременчуцького міського відділу міліції звернулася 40-річна жінка з повідомленням про те, що під час відпочинку на Дніпрі із човна через удар хвилі випали її чоловік та товариш останнього. Допомогти їм жінка не змогла і врешті втратила їх з поля зору.
Немедленно были вызваны на место происшествия спасатели, которые смотрели и береговую зону, и водную, и акваторию данного места. На сегодняшний день тела двух мужчин еще у нас не найдены, и место их нахождения не установлено. Поэтому они у нас пока числятся как без вести пропавшие.
Правоохоронці звертаються до ймовірних свідків події за допомогою. Інформацію можна повідомити за телефонами 76 73 96 або 102. Того ж дня, 13 липня, до міліціонерів звернувся кременчужанин 1925 року народження з повідомленням про крадіжку. Він розповів, що близько 16:30 до його помешкання завітав незнайомець та викрав два ордени – Червоної зірки і Великої вітчизняної війни. Непроханий гість представився працівником військкомату.
Как это было? Он пришел, обратился, сказал, что я работник Кременчугского военкомата, мне надо там у вас переписать номера орденов и так далее. Ну, пенсионер, естественно, охотно общается, то, что уже человеку за 80 лет, ему рад, я думаю, любому посетителю, тем более военному.
Так все и произошло.
Розповів Денис Захарченко і про кременчужан, які у складі різних підрозділів несуть службу у східному регіоні країни. Кременчуцькі міліціонери, зокрема, перебувають у Краматорську.
Была информация о том, что в районе Краматорска к ним собирается проникнуть много диверсионных групп и самих диверсантов, так называемых. Поэтому там был установлен еще один блокпост, на котором начали нести службу, опять же, наши правоохранители. Что касается батальона Нацгвардии, они сейчас охраняют аэропорт в Днепропетровской области и некоторое количество людей, не называю я его из-за того, что просто запрещено, некоторое количество людей находится на блокпостах в районе Славянска, уже которые за Славянском, ближе к Донецку.
Спецрота ж «Кременчук» охороняє кордон у Луганській області та патрулює щойно визволені від сепаратистів території.
Сьогодні в приміщенні комунального підприємства «Кременчук Інвест» за круглим столом зібралися члени фокус-групи, аби обговорити проєкт інвестиційного паспорту Кременчука, розповідає Ірина Скрипачова.
Що таке взагалі інвестиційний паспорт і з чим його, як то кажуть, пов'язують? Люди вже обізнані в цьому питанні стверджують. Основна ідея – надання інвестору набору інформації про місцевий інвестиційний клімат, який має бути вимогливим для прийняття рішення про початок роботи. Найголовніше для інвесторів – інвестиційний потенціал та ступінь його реалізації, по-перше. По-друге, рівень та характер інвестиційних ризиків. Наші розробники поспішають, аби встигнути зробити до початку вересня, коли у Києві в приміщенні торговельно-промислової палати України презентуватимуть інвестиційний потенціал Кременчука.
Общаясь с потенциальными инвесторами, мы делаем вот обычно то, что нужно. Вот была книжка, и все подивилися. Вот. А надо сделать так, чтобы инвестор посмотрел, нашел любую информацию, которая ему нужна про этот город, как инвестору. И с другой стороны, у него появилось желание и убежденность в том, что он в этот регион должен зайти и здесь работать.
На створення інвестиційного паспорту Полтавщини знадобилося 8 місяців. Сьогодні його, як приклад, презентували кременчуцьким розробникам. Ось такий він має зовні вигляд у складі 26 сторінок. Уся інформація – це ресурси, цифри, нерухомість, історії успіху.
По Кременчугу, я думаю, будет историй успеха много. Там, наверное, может, и GTI, может, там автосборочный завод, который заработает, например, там с китайскими партнерами. То есть потом еще указано, какое количество какой продукции Кременчуг производит больше, чем в целом по стране.
То есть, ну, указать, то есть от этого будет понятно для потенциальных инвесторов страны, какие основные страны-инвесторы конкретно Полтавского региона. Потом вкратце прописаны магистрали, карта транспортного сообщения по Полтавской области, кратко прописана культура, туризм.
Подібні паспорти планують робити в Лубнах, Пирятині, Санжарах. Наголос робитимуть на комерційну нерухомість, вільну землю та кадровий потенціал. Взяти участь в обговоренні запросили директорку краєзнавчого музею Аллу Гайшинську. Андрій Мельник пропонує додати в наш інвестиційний паспорт цікаві моменти з історії Кременчука. Фахівці-економісти запропонували прикрасити цифри та схеми яскравими фото та картинками. Як додатковий розглядався варіант в електронному вигляді.
Небольшой объем информации, вот когда тоже была презентация таких паспортов, то американцам было очень интересно. То есть вот то, что оно лаконично, коротко и основные моменты. Да, пусть оно может суховато, одни графики, там диаграммы.
Члени фокусної групи сподіваються, що інвестиційний паспорт стане робочим інструментом для підвищення інвестиційної привабливості міста та зростанню інвестиційної активності. Перших інвесторів Кременчук чекає вже 28 липня.
Погода завтра у Кременчуці буде мінливо-хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 17-19 градусів, вдень до 30 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. А ми прощаємося з вами, зустрінемося вже завтра 21:30 на телеканалі Лтава. І нехай яскраве полум'я жаги до життя горить всередині кожного із вас.